Сестри Юрійчук отримали новий будинок для проживання. Його придбала влада. А облаштувати оселю допомогли меценати. Відтепер випускниці Печеніжинської школи-інтернат мають власне обійстя. Вихідними у родинному дворі Яремчуків було людно. Приїхали до сестер представники влади, духовенство, благодійники та сусіди. Серед гостей і знімальна група нашого телеканалу.
Сестри Юрійчук – вихованки школи-інтернат у Печеніжині. Дві старших вже закінчили заклад, а от молодша поки навчається. Та тепер перед дівчатами постало питання, куди піти жити опісля навчання. Звичайно, можна було б і в гуртожиток поселити сестер, однак директор школи-інтернату була категорично проти цього, тому вона і добивалася придбання житла для дівчат. І от влада купила сім'ї Юрійчуків невеличкий будиночок у тому ж таки Печеніжині. Голова районної ради Богдан Болюк розповів, що в Україні така програма передбачена лише у наступному році, а Коломийщина розпочала її впроваджувати першою в державі. А заступник голови райдержадміністрації Любов Михайлишин зазначила, що це лише початок роботи. Надалі житло отримуватимуть інші обездолені діти.
Мені здається, що на такому найнижчому рівні якраз і завдання влади робити ці справи, бо влада на такому рівні не повинна займатися політикою, а повинна займатися якраз справами і допомагати тим, хто цього потребує. І я дуже радий, що адміністрація, районна рада у цьому питанні є спільні. І коли постало це питання, то і адміністрація, і депутати районної ради одноголосно проголосували. І вперше нема ще навіть на українському рівні прийнятої програми допомоги дітям-сиротам, а в нас у районі вона вже прийнята. За що я дякую депутатам.
В житті буде і легко, і складно, ви вже це мали з малих років можливість зрозуміти, хоча, можливо, ще всього і не осягнули. Але вірю в те, що ви зможете все подолати з Божою допомогою, з опікою Божою. І кажу, тішуся з того, що ви маєте зараз свій куточок і що з доброго починання двох голів, голови районної державної адміністрації Михайла Михайловича Негрича і Богдана Володимировича Болюка, все ж таки нам вдалося розпочати реалізацію в районі програми по захисту дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Вірю також в те, що це добрий початок і він послужить добрим прикладом нам усім. По-перше, в добрій справі, що ми робимо добру Божу справу, надаючи можливість прихистку дітям, які того потребують.
Придбання будинку обійшлося у майже чверть мільйона гривень. Найвагомішу лепту вніс голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк. Допомагали районна та сільські влади. Однак без меценатів і спонсорів всього цього зробити було б неможливо. Дізнавшись про дівчат, не зміг не допомогти їм і керівник програми «Ініціатива» Володимир Довганюк. Він привіз до хати телевізор, пральну машинку та холодильник від громадянського активу Коломиї.
В горлі пересихає, не можу говорити. Ну, дівчатка, я вас дуже вітаю, що дійсно люди допомогли вам, і ви маєте свою домівку. Саме головне, кудись прийти і не думати, де ти будеш ночувати. Ну, знаю, що попереду у вас велике життя і більш ніж певний, що з вас виростуть великі люди. Тому що виховання і освіту вам дали відповідні люди. І з таких домівок, повірте мені, що виростають люди, які переживають за нашу державу, за наше майбутнє, за наших діточок. Най Бог вам допомагає. Чим зможу, тим я вам допоможу, тому що знаю, ви зараз навчаєтеся, все рівно потім навчання закінчиться, треба буде якась робота. Я більш ніж певний, що я своїми товаришами допоможу вам із працевлаштуванням.
Меценат пообіцяв і надалі опікуватися дівчатами і допомогти їм влаштуватися на роботу. Дівчатка того дня дуже були радісні, однак сльози не сходили з їхніх очей, та все одно вони дякували всім присутнім.
Я дякую всім працівникам, всім, які допомагають, привернули увагу до нас. Ми дуже раді, що отримали те, що хотіли. Дуже дякуємо вам.
Однак проблема забезпечення дітей і випускників таких навчальних закладів житлом залишається доволі суттєвою, та влада обіцяє не забути жодну дитину. З Печеніжина Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».